Вітаю, друзі! 27 березня. Ловили Віталія Кличка, а піймали себе за зелену дупу. Це, якщо що, я про справу Дениса Комарницького, смотрящого за Києвом. Давайте поговоримо про цю гіпердетективну історію за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Денис Комарницький, проти якого порушена справа НАБУ, яку злили через бігусів, через інші інфопомийки в мережу, показали людям. І показали там правдиво, правдива корупція, дійсно вона там є. Але є одне але. Ловили Віталія Кличка, ловили схематози по Києву. Ну, Дениса Комарницького ловили як людину, яка на цьому сиділа. А коли Комарницький втік, виявилося, що піймали себе за зелену дупу. Тому що втечу Комарницького за кордон організували, увага, співробітники контррозвідки СБУ та поліції. Втеча за кордон колишнього депутата Київради, впливового бізнесмена і так званого смотрящого за столицею Дениса Комарницького, який фігурує в низці кримінальних проваджень, була організована за сприяння співробітників Служби безпеки України та Департаменту стратегічних розслідувань ДСР Національної поліції. Операцію втечі координували співробітники ДСР у Закарпатській області, які діяли на прохання київських представників Служби безпеки України, контррозвідки. Вони звернулися до місцевих контрабандистів із проханням нелегально переправити Комарницького за кордон. Ті погодились. Але, як стверджує Лукашов, ситуація вийшла з-під контролю. В Румунії правоохоронці вилучили в Комарницького мобільний телефон, з якого була знята інформація і передана до Національного антикорупційного бюро.
У зв'язку з цим вчора був звільнений начальник ДСР в Закарпатській області полковник Сергій Химич. Двоє місцевих ДСРівців за проханням київських чекістів звернулись до контрабандистів, щоб ті переправили Комарницького. Контрики зробили, як сказали, але далі все пішло не за планом. В Румунії в Комарницького вилучили телефон, злили з нього дані і передали нашим набушникам. Зараз НАБУ проводить слідчі дії щодо всіх фігурантів справи, а СБУ біжить поперед НАБУ і арештовує своїх працівників, ДСРівців, кажуть, вже колишніх. Їх вже затримано. Арешти, арешти, арешти. Скоро цю інформацію підтвердять набушники офіційно. Публічно ця інформація стала 25 березня, тобто 2 дні тому, в День Служби безпеки України. Ну і скажу вам так, друзі, поки що ніяких коментарів НАБУ не було, але інформації повно. За Комарницьким бігають по Австрії, бігають журналісти, бігають депутати, бігають ті, кому він винен. Коротше, детектив. Але найцікавіше, повторюся, втретє про це скажу, що ловили Віталія Кличка, а піймали себе за зелену дупу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.